Тюнер, короче, що то прихитнувся. Вообще перестав строїтися. Так спочатку тоді так щось нехотя начав оце, короче. Посмикав оцей розйом, витяг уставив, постукав по цій релюшечці. Короче, є тут у кого посовітуватися, не буду лізти, ну, вроді запрацював, а то взагалі мовчить, не активірується і хоч ти його вбий. Ще щось на сімерку попробую. Та пошов ось тільки що з восьмидесятки було, це ж на п'ятнадцятку він перестроївся. Я вже злякався, думав гиря. Короче, просто соплі. Настроїло. Що він тут настроїв у нас? 1,8, ну 1,7 десь. Отакого.
Здесь тоже, ну, громко тоже, только чуть потише, чем у Владимира. 5-9, 5-9 плюс 10. А так замечательно, громко, красиво, на прием.
Ой, дай Бог, щоб робило. Ще мені цього не хватало.
Хорошо, я, наверное, вам оставлю.
Апарату до 40 чи,
А сам пойду тут я
чи за 30, то воно Нерви здають.
тут еще не это самое. Что-то тоска зеленая.
Так, а що ще він у мене строїв?
Валер, ну два слова, что ты хотел?
10 МГц він ще в мене строїв. Ага, та тут, ага, бачу, воно тут недалеко, бистро согласував. Так, ну що тоді, ще раз на восьмидесяточку заскакнемо.
Нормально так конденсаторчики в середньому режимі стають. Согласовує. Ну, слава Богу, ну. Візьмемо діло до уваги до ремонту. А на цій хвилі тихо, як завжди, да? На частоті Україна Радіо 3, центр Йосип Христина, 40 метрів, метрів 40. Україна Радіо 3, центр Йосип Христина. Я Україна Радіо 3, центр Йосип Христина, прийшов з роботи, прийом, прийом. О, почалося. Україна Радіо 3, центр Йосип Христина. Україна Радіо 3, центр Йосип Христина, 40 метрів, прийом.
Тут Україна Радіо 4, Україна Радіо Знак.
О, проснулася. Україна Радіо 4, Україна Радіо Знак. 59, 59, Іван Гельмязів, 59, Іван Гельмязів.
Україна Радіо 3, центр Йод Харитон, тут Україна Радіо 4, Україна Радіо Знак. Доброго ранку, хотів сказати вечора, Іване. Приймаю теж непогано, 5-9, 5-9 проходить ваша станція. Володимир, Софіївська Борщагівка біля Києва на прийманні.
Ага. Прийнято, прийнято, Володимир. <clears throat> Софіївська Борщагівка. Гучно й неймовірно якісно. Гучно й неймовірно якісно. Радий чути на сороківки.
Так, Вань, теж радий чути. Скажи, що в мене по модуляції нормально, там високі, низькі, середні, перегруза, немає ніякого. І що скажеш по модуляції, нормально?
Та нормально, я ж кажу, що усе частенько працює, все дуже добре. Стоїте прямо на частоті, чую як живого.
Зрозуміло, зрозуміло, Вань. Ну, в тебе теж все дуже добре, нормальний сигнал, нормальна модуляція, чиста, рівненька, все як положено. Працюю з трансивера ЄСУ СТ-710 і антенна інвертор Віна на 80-ку, правда, але узгоджувачем підстроїв її під цей діапазон, якраз вийшов тут, думаю, поки дощ іде, нема що робити, то думаю, послухаю ефір та й почув тебе. Так що десь так, на прийманні, Вань.
Да, прийнято, прийнято. Я працюю на Полякова прямого преобразування. Може, знаєте, є такий трансивер, я його то на 80-ку у свій час теж трошки перестроїв. Та так ото потихеньку й гомоню. Антена теж у мене 80-очна, точка запитки біля 8 метрів, якщо точно, то виміряв. Виміряв мотузкою, а потім ото ж уже ж і рулеткою 7,90. Інвертодіпольний варіант такий у мене. Ото в такому плані. Україна Радіо 4, Ульяна Радіо Знак, Україна Радіо 3, Центр Йосип Христина, прийом.
Україна Радіо 3, центр Йод Христина для вас, Україна Радіо 4, Україна Радіо Знак. Да, зрозуміло, ну практично антенка така, як в мене просто десь запітка на висоті десь біля 10 метрів. Точно не вимірював, ну так, плюс-мінус 10 метрів. О, так що так вона в мене працює. Але узгоджувач в мене такий є хороший, він строїть аж до CB. Вже на десятку не хоче строїти, але навіть я на CB і там на 15, на 17 метрах, на 12 метрах, на 20 метрах працюю через узгоджувач без проблем на прийманні.
Да, зрозуміло, зрозуміло. Ну теж ж там же ж витки котушок же ж перемикаєте, так же ж?
Ну да, там виходить такий перемикач галетний і перемикається витки катушок і два змінних конденсатора. Оце ними підстраюю, дивлюся на трансивері по КСВ, роблю мінімальний КСВ, стараюся туди так поближче до одинички і потім починаю працювати на прийманні.
Зрозумів, друже, зрозумів. Ну я ж кажу, що гучно, неймовірно якісно. Якщо НЧ із дев'ятки уберу, а накручу туди, допустим, на 15 годин, то кришу в хаті зніме на прийомі. Да, понятно, поняв. <clears throat> Ну, понімаєш, таке, як у тебе трошки частотка підплила, я під тебе вже не підстраювався розносом, <clears throat> а так уже ж по частоті оце трошки ти отаково десь трошки підплив. Та, до речі, я теж так тут записую, маю таку дурну звичку, так що почуєш і себе на приймальні.
Так то я крутанув чуть-чуть, якраз брав телефон, так крутанув вовку, так чуть-чуть йшов з частоти, я сам глянув на моніторі, дивлюся, що йшов з частоти, так що то таке, зараз вже виставив правильно.
Ага, да. Я теж поправився, прийом.
Зрозуміло. Ну, добренько, Вань, радий був чути. Дякую за зв'язочок, гарного тобі дня, миру, добра, здоров'я і всього самого найкращого. Україна Радіо 3, центр Йод Харитон, Україна Радіо 4, Україна Радіо Знак. До нових радіозустрічей, 73.
Да, УР, радіознак, УР3, центр Йод Хуліган. Добре, давай тоді. Скинеш мені, я тобі теж скину. Та я вже можу прямо і в YouTube скинуть. <clears throat> Такі діла. Там хтось брекав, брекав, чи до вас, чи до мене. Давайте послухаємо. Тут на хвилі Україна Радіо 3, центр Йосип Христина, УР4 Україна Радіо Знак на приймальні. Україна Радіо 6, Люба Антон Галя. УР6 Люба Антон Галя. 6 балів. 6 балів. Іван Гельмязів, прийом.
Іван, добрий день. Чую вас на 5, 9, 5, 9, Сергій, місто Зміїв, біля Харкова, на прийманні.
Так, Україна Радіо 6, Люба Антон Галя, Сергій. А ну підождіть секунду, я зараз допишу. Для історії. Да, Сергій, прийнято. Україна Радіо 6, Люба Антон Галя, Україна Радіо 3, центр Йосип Христина. Це там за вами трошки далі станція Занки, да? Там мої родичі живуть. Може, чули таке село Скрипаї, там Гініївка, Шелудьківка. Оце отамово. Так що, Сергій, так, ну да, я ж вам відповів. Відповів. Оце в такому плані на приймальні.
Прийнято, прийнято, Іван. Та десь 10-15 кілометрів від мене. Я тут в центрі Змієва. Понятно. А ну, у вас там колега ще. Я його послухаю, давайте. Так, Україна Радіо 6, Леонід, Анна Галина. Тут Україна Радіо 4, Україна Радіо Знак. Приймаю вас 5859. Володимир, Софіївська Борщагівка біля Києва на прийманні. Володимир, добрий день. Тоже гучно чую, 9 балів. Де-то на одному уровні вас з Іваном. Сергій, місто Зміїв, на прийомі.
УР5 Жук Харитон Y.
Ага, та тут ще й не розпрощалися, уже ЮР5 Жук Харитон Ігрек. Ну, як той казав, обмінялися ж рапортами, то досить. ЮР5 Жук Харитон Ігрек, Україна Радіо 3, центр Йод Харитон.
УР3 Сата Йод Харитон. УР5 Жук Харитон Y, добрий день. 5-9 Павло, Новоградівка, прийом.
Да, Павло, прийнято, прийнято. Гучно і неймовірно якісно, як і не один раз. І, будь ласка, тоді мікрофон я передам <clears throat> на Борщагівку.
Україна Радіо 5, Жук Харитон Ігрек, тут Україна Радіо 4, Україна Радіо Знак. Доброго дня. Приймаю вас добре, 5-9, 5-9, навіть з невеличкими плюсами. Володимир, Софіївська Борщагівка на прийманні.
Да, УР4РХ, УР5 Жук Харитон Y, Володимир, Софіївська Борщагівська, прийнято. Доброго дня вам. 5-9 чудово приймаю, як завжди, Павло, Новоградівка, прийом.
Так, Павло, ну добре йде ваша станція, як завжди йде добре ваша станція, потужний сигнал, приємна модуляція, так що все добре, як повинно бути, на прийманні.
Тут доброжелателі, тональники.
Так, Ваня на частоті?
Да, на частоті, на частоті. Якраз оце кажу, доброжелателі тональник хтось поставив, слухаю.
А де там у мене там телефон був, я там хотів цим, у УГІ хотів спрацювати, но телефон перебив. Ваня, прийом.
Ну то спрацюйте, може він ще на хвилі.
Ага, я УР5 Жук Харитон Y. УГІ на частоті? Немає, побіг десь. Так, що у вас там, Ваня, дощ іде, ні?
Ви знаєте, з утра такий оце був пролив чамренний, страшний. Ну, а тепер оце тихо, пасмурно, без дощу. І отаково десь, ну, буває, хвилину так через 20 промигиче таке ото недовго. Потім знову то таке затища. Ну, оце така погода.
А прийняв УРТ центр ЙК, УР5 Жук Харитон Y. Ну, у нас теж ночі хороший пройшов, потім зранку магічно, потім пустився добренький. Потім перестав, а Вже вітерець піднявся, теж тепло відносно.
І до сих пір продовжуєте цей рух. Це дуже добре, це дуже добре, і я дуже радий таких людей в ефірі зустрічати. УТ4 <clears throat> Наталка Щука, УР3 Центр Йосип Христина на зв'язку.
Добре, УР3 Центр Йосип Христина, пане Іване, я побажаю вам здоров'я, удачі. І я надіюсь, що ще будемо здибатися. Дасть Бог, що почуємося. Може, кращі умови проходження будуть. І ми зможемо попрацювати довше і поділитися інформацією. Питань нема. До зустрічі. 73.
Да, давайте, давайте. А може, в кого ще й кращий приймач буде. Так, тут ж це цей, хлопці в групі були. Хлопці в групі були, я їм передам мікрофон, уже не знаю, хто залишився.
Ага, дякую, Ваня. УТ4NQ, УР5 Жук Харитон Y, прийом.
Жук, Харитон Y. УР5 Жук, Харитон Y, 4NQ, ну тут дев'ятка повна, це 6 плюсом. В Подністров'ї, на південному заході Вінниччини, біля Дністра, Валентин, прийом.
Валентине, прийнято, доброго дня вам. 5-9 дуже чудово. Потужно, якісно, Павло, Новоград.
Я так думаю, перейшли на прийом. Іван, я вибачаюся, ну неможливо провести це QSO, тому що дуже-дуже великі в мене перешкоди від отої оргтехніки, мабуть. І все це тримає іменно днем це все. А от увечері все гаразд. Але я вас дуже радий, що почув вас на цьому діапазоні. Ну, бажано б, звісно, щоб було гучніше, але як є, так і є. Тому добрі побажання в Гельмязів і до наступних QSO, Іван. УР3 Центр Йод Харитон. Іван, тут УР5 Галина Кіловат Тетяна, дріб Анна, місто Київ, звати Віктор. До побачення, Іван, вибачте, 7-3.
Да, давайте, Віктор, та я все ж записав ваші дані, ви в мене тут гучно лупите. Давайте, удачки тоді, приємного вам, як той казав, робочого дня і до зустрічі, до майбутніх зустрічей в ефірі. Пока-пока.
Ага, Іван, от зараз 8 балів, 8 балів пройшов сигнал без QSB, я все дуже гарно прийняв. Щирі побажання, до наступних зустрічей, всім сімірка трійка, до побачення.
Да, давай, друже, давай, приїжджай, медом, медом нагодую.
Іван, а зараз взагалі 9 балів вирос сигнал. Тобто, а я дивлюсь ваші на Ютубі всі-всі ваші відео, тобто знаю, де ви були і в Карпатах, і про мед, і про бджіл, і майже все дивлюсь. Так, ну не майже, а все. Так що все окей, ви не думайте, що ми тут. І оце ж я вас почув і думаю, треба привітати Івана на прийманні.
Та ну да, понятно, понятно. Ви ж так ото й сказали, що не міг пройти мимо, да, типа сюди-туди, а тоді вже все в QSB почало заходить. А тільки почав я мед даром роздавати, так зразу й проходження появилося на приймальні.
Так, от зараз 8-9 балів, я вас чую, Іван, і трошки перекриваєте ви перешкоди, тобто я всю інформацію приймаю. А яка, я знаю, який у вас трансивер, без проблем, там KENWOOD, а яка антена зараз на цей бенд, на прийманні?
Антена так і використовую дипольно-інверторний варіант на восьмидесятку, точка запитки біля 8 метрів. Та тут, короче, якщо йти не оглядатися та не знаєш, то можеш за електроди шиєю повіситися, короче, можна на ній прийом.
Ага, Іван, ну там же ж можна зробити іще два плеча по 10 метрів, там 10 плюс, ну 10 сантиметрів, і буде реальна антена на цей діапазон, тобто, ну, одним кабелем, і буде дві антени, і на той бенд, і на цей, так що там все просто, попробуйте, і все буде гаразд, ви будете тут гриміти на прийманні.
Та я знаю, в мене ж був інвертор 8040. От ви мені приїдете і поможете його натягнути повторно на приймальні.
Ага, ні, ну я зрозумів, ви в курсі справ, але треба, щоб хтось допоміг і все таке. Ясно, ясно, зрозуміло. Ну, на той бенд, що 80 метрів, у мене, на жаль, антени немає. Немає антени тут. Ви зрозуміли то по моєму позивному, що я не з цих країв і, ну, якось так. Це Херсонщина, але зараз я в Києві, тому що та територія, звідки я, місто Нова Каховка, окупація на прийманні.
Да, та зрозумів, могли б оце б і не пояснять. Зрозумів, я ж вам так перед цим трошки ж і говорив за ці всі діла. Так що такі діла, друже. Добре, ну що, дякую, що слідкуєте за моїм каналом. Є для кого мені займатися відеорежисурою, як той казав.
Так що все, я думаю, буде хорошо. І ще не один раз зустрінемося в ефірі, і ще, я думаю, і не тільки заочно, і очно вже ж приїдете мені другі лучі по 10 метрів, ну там не по 10, ну образно говоря, заокруглимо, натягувати. Та тоді вже й зустрінемося, я думаю, і не тільки за трансівером і в ефірі, і не тільки за круглим столом, а ще сядемо і за квадратним. Так що, друже, буде все хорошо. Все. Як казав наш президент Віктор Янукович, покращення вже сьогодні. Що тоді, радий був чуть, може ще якісь будуть до мене питання, ну не питання, може ще щось розповісте, щось чимось поділитеся, то я на зв'язку на приймальні.
Ваня, дай свій телефон, я запишу.
Оце прямо тут буду його давати, щоб увесь світ слухав. Мені тут і так уже русаки пригрозили, що дрон прямо в вікно залетить.
Ну, я не знаю, у мене нема твого номера, я хотів би тобі позвонити.
Ой, ну я не знаю, давайте я ваший тоді запишу.
Буду шукати. Буду шукати старий.
Так, Іван, я вибачаюсь, ну, процентів 60 я прийняв інформацію, дякую за всі побажання, дякую за те, що приглашаєте, буде можливість, обов'язково зустрінемось.
Ти мені скажи, їздив, бо ти казав, що мене повинні призвати. Ти не призвали?
А на зараз всього найкращого вам, до побачення, 7-3, ну, проблеми у мене з прийомом, та то, що, ну, я вже вам казав. А на цьому бувайте здорові, 7-3, за каналом слідкую, відео дивлюсь. І хай щастить, до побачення.
Да, давайте, друже, як той казав, хай щастить і в кармані шелестить. Україна Радіо 5, Галина Кіловат Тамара Дріб Антон, Україна Радіо 3, Центр Йод Хуліган. Пока-пока, до зв'язку, до зв'язку. І до наших зустрічей не заочних, а очних, ви поняли, щоб отаково був персональний радіоаматорський контакт. Все, 73.
Що бував там в тих краях, там таке село є, Келеберда, ото там я був. Дуже мені сподобалась природа і все там, ну, якось так, все спокійно. Ну, то було, коли були мирні часи. А на цьому 7-3, до побачення і на все добре. Почуємось обов'язково.
Давайте, друже, будь здоров, паси коров. Пока-пока.
Ваня, в тебе Київстар чи МТС?
Та в мене є що хоч.